Вітаю, слава Україні! Сьогодні у нас підприємницька п'ятниця, але ми сьогодні в особливому місці, адже громадська організація «Об'єднані любов'ю». Пані Марія – це організація, яка об'єднує інклюзивну молодь, яка робить такі гарні речі. Отут ви можете побачити, це руками саме інклюзивних дітей. Ми зараз туди підемо, але мені приємно, що в місті дійсно є така організація, яка займається, яка працює, яка робить такі хороші речі. Я бачу від свічок до різних виробів з глини. Але пані Марія більше розкаже, скільки ви вже років цим займаєтеся, чому саме цим, і як функціонує, де можна придбати ваші вироби, як підтримати вас, прошу.
Дякую щиро, що ви сьогодні завітали. І свою розмову я хочу почати з вдячності до вас, пане голово громадської організації. Ой, можна це буде різати, пане голово?
Ні, не можна, це в прямому ефірі, то кажіть так, як є.
<laughs> Пане Руслане, я вам дякую за те, що в нас є можливість скористатися суспільно корисними роботами, бо для нашої організації це дуже важливо.
Кажіть так, як є.
А ми більше 10 років функціонуємо як громадська ініціатива, перш за все, а вже майже 6 років як громадська організація «Об'єднані любов'ю». І саме тут, в центрі абілітації, в нас виготовляється на базі наших інклюзивних майстерень такі речі. Це у нас є і вишиті роботи, і наші хороші торбини.
Угу. Угу.
А як ви добре зазначили, це є свічкова майстерня, яка продукує свічки. Також у нас є з мила, власне, готові вироби.
Так. Угу.
У нас є віночки і прикраси. Я взагалі оцю полочку хочу окремо відзначити, оскільки це роблять наші внутрішньо переміщені особи, наша Златочка з мамою. Так у нас навіть на нашому центрі реабілітації четверо дітей з числа ВПО, які також є то на кріслах колісних, то з розладами аутистичного спектру, відвідують наш центр, і ми раді, що вони долучилися до нашої громади.
Угу. Угу.
А більше ми хочемо сказати, що це така робота не просто зробити, а це як абілітація, це є творча реабілітація, яка допомагає з готовим виробом реабілітуватися дітям.
Угу.
У нас є і групи денного перебування, це 25 осіб, у нас є інклюзивні майстерні, до яких долучаються спецшколи Івано-Франківської обласної ради.
Угу. Угу.
Навіть сьогодні в 13:30 у нас зараз буде паралельний майстер-клас.
Угу.
Тобто група денного перебування у нас кожен день, цілий день, а вже інклюзивні майстерні діти після шкіл, особливі діти приходять і займаються. І все це на громадських засадах, оскільки ми розуміємо, як важко виховати в сім'ї молоду людину з інвалідністю чи дитину з інвалідністю. Це є дуже складно, а ми хочемо бути тою підтримкою таких сімей, таких дітей.
Ще скажіть, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося на Семена Височана 23А. Один вхід у нас є окрема інклюзивна крамничка, а другий вхід – центр реабілітації, де саме займаються наші вихованці.
Угу. То ми зараз куди йдемо?
Ми зараз в інклюзивній крамничці піднімаємося в наші інклюзивні майстерні.
А, там ще є другий вхід, так?
А там ще є другий вхід окремо для групи інклюзивної.
Інклюзивний. Угу.
Так.
Угу.
Запрошую.
Угу. Що таке, чи можна діток знімати?
Так, у нас всі на базі того, як ми приймали, згідно заяви, мають підпис батьків про те, що вони дозволяють.
Можна. Дозволяють, так.
Так, знімай. З новими регулами і відповідно словами.
Угу.
Так, цю будівлю нам дали в користування такий пан Василь, який організував взагалі цю будівлю як окремо капличку вшанування отця Піо. Я більше хочу показати наші майстерні.
Будь ласка.
Так.
Добрий день.
<laughs>
Добрий день. Що ви тут робите? Добрий день. Добрий день. Що ви робите?
Я
А.
шапку.
Ага. Це шапка, так? Шапка. А як що це за якийсь такий інструмент? Як воно в'яжеться?
Марійка знає.
Марійка знає, так. Так.
Друзі, у нас тут майстерня поділена, це в'язальня, це майстерня пошиття. За допомогою млинків, чи є світло, чи нема, ми готові працювати, ми в'яжемо такі шапки.
Угу.
Більше того, десь понад 50 штук ми вже відправили ще в часі зими нашим захисникам і захисницям, оскільки це є дуже...
Це такі шапки, так?
Так, це такі в'язані, шерстяні, хороші шапки. А це наші... У нас так побудована робота, що не кожен з них може в'язати. Але це двоє, які дуже люблять цю роботу, вони можуть, напевно, я не знаю, скільки пані Ганна.
Ага, ага.
<laughs> Ну, вони можуть дуже багато, напевно, за 500 це точно, бо до нас зі школи приходять, то теж пов'язали собі по шапці.
Багато шапок, так? Угу.
А вже тут ми шиємо такі екоторбини.
А це? Торбинки. Ага.
Так, ми шиємо торбини, працюємо над тим, щоб ну, вони не просто шилися, звичайно, шиє пані Марія, керівниця майстерні, але наші діти долучалися, були, скажімо так, в центрі роботи цієї майстерні.
Угу. А це якраз розрізають і роблять молодцей.
Так. Так, вони розрізають основу, ще окремо є ручки до цього.
Так. Угу.
А ми взагалі шили не тільки торбини, оце наші костюми. Ми минулого року заколядували вас грошей, закупили тканини і пошили собі такі костюми, вони підписані.
Я бачу, що тут. Ага. Все, супер. Супер.
Ми шили скатертини, тобто щось таке, що просте, що вони могли рівно встригти, а ми вже потім...
Угу.
Ну, у нас є кілька дітей, які і працюють за цим, але це дуже трошки, це складніше.
Це дуже складніше.
Це вже складніше, і друге, тут іде голка, не тільки на...
Це трошки легше.
Так, це трохи легше.
Угу.
Ой, ми ще вишиваємо. Це наше панно, яке ви бачите в коді. Ну, я вже більше, напевно, коли ми спустимося в групу денного перебування, то я вже більше розкажу.
Угу. Добре.
Угу. Маю прохання пройти далі в наступну майстерню.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Гарного дня всім. Гарного дня тобі, гарно. Так. Куди йдемо далі? Добрий день.
Так, а тут...
Добрий день. О! Цих хлопців я знаю.
<laughs>
Добрий день, та. <laughs>
Тут у нас майстерня свічкарня.
Свічок, так? Угу.
Так, ми тут відливаємо такі свічки. Ось тут ми починаємо з воску, який ми отримуємо від карпатських бджолярів. Це натуральна медова вощина.
Угу.
І відливаємо такі свічки. Ми вже готуємося до ближчої ярмарки, яка десь ось-ось має відбутися в Великодні, то ми дуже хочемо, власне.
Будуть брати участь.
Так, Юрчику, напевно, достатньо, бо то, напевно, буде стукати.
Угу. А це що таке? А то що за машина? Що вона робить?
А ось тут ми, власне, торбини, які ми нашиваємо, покажи, Іванку, ми набиваємо тут наші логотипи, і не тільки наші.
О! Ага, це.
Це на замовлення, все, що ми бачили в крамничці, готові шопери, то ми тут там шиють, сюди передають, і ми тут набираємо.
Угу. О, мавка.
Ой, це мавка, так. І ми хочемо навіть тут, правда, Іване, зробити подарунок обов'язково. Так.
Давай, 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 давай. Ходи. Так. Це ти маєш розбити, так? Ага. А це ж. Оп!
Так. Це є принтер сублімаційного друку, а це є
Ага. А це якась програма закладається чи?
термопрес, який уже просто переносить готові наші картинки на вироби.
Угу. А як туди закладають яку картинку? Як сюди?
Сюди я вже вам показую. Ось ми сюди прокладаємо.
Ага, об'єднані любов'ю.
Так, ми хочемо такі торбини зараз зробити.
Наліпочка.
Так.
Наліпочка.
Наліпочки дати, то не тільки це.
Угу.
Ми робили собі і футболки, ну, шопери, футболки. В основному можна також на натуральних тканинах перенести, власне, такий узір.
Угу.
Іванку,
А ну, тримай.
відривай. Як ти це робиш? Відривай.
Як це правильно?
Давай. Давай, давай, давай.
О, гарно.
І кому ти можеш подарити?
Дякую, дякую тобі, дякую, давай.
<laughs> Так, добре.
Давай, здоров. О. На.
Так, пані операторці.
Тримай. Ану.
Ось. Повернись, Іванко.
Ану, давай до фотографії. Але то ти відійди, може, туди.
Давай.
Так.
Так, а ти тримай, що ми це минулого тижня робили.
Так. О. Є. Так. Дякуємо. То свічки, так?
То свічки.
То свічки.
А є в нас залить, пані Надя.
Ага. О, то файні, все стоїть.
Або все стоїть. До мозаїку складати.
Ти йдеш мозаїку складати добре, спускайся, складай мозаїку.
Файно, гарно. Іди, іди, складай.
Але музей відкритий.
Куди йдемо далі? Куди йдемо далі?
У нас є музей, який ми використовуємо як презентацію того, з чого ж починалися вироби. Це ткання, прядіння.
Угу.
Пані Марія,
Ну, може, якщо ще є щось, якась кімната, то ну,
тут на другому поверсі є якраз музей, і тоді спускаємося до дітей.
до дітей.
Зручно так?
Давайте, давайте.
Чи можемо зразу до дітей без музею?
Давайте до дітей потім.
Так, спустіть всіх дітей тоді. Тут там Іван пішов.
Ми обійдемо, так? Вулицю.
Напевно, то буде найкраще.
Так. Йдемо вулицю, обійдемо, йдемо до дітей. То ви скільки тут уже в цьому будинку?
В цьому будинку другий рік.
Другий рік.
Другий рік, але у нас тут є нюанси, тому що воно інклюзивно важко доступне. І оці сходи, і у нас зараз дуже багато тих, хто проситься, власне, до нас, але не можуть потрапити через, я скажу так, як бар'єрність.
Так, тут є оце момент, це момент
І ми в пошуку
коштів чи приміщень.
приміщення або ще якийсь момент.
Бо тут дуже важко щось зробити.
Чесно, важко. І ще такий газда трошки <laughs> специфічний.
А він специфічний, так.
Так. Ой, я цього не казала.
Йдемо.
Так. Я хочу взагалі навіть тут більше сказати. Ми колядували вас, заколядовували кошти на пандус.
Ну, на пандус, так.
Пан Ігор Угриновський, це мій колишній студент, сказав, ми можемо зробити з вас матеріали, робота за нами.
Так. І зробили.
І зробили. Тобто він може відкриватися, ставитися назад. Так, друзі, всім привіт.
Добрий день. Добрий день.
Так.
Давай здоров.
Андрійку,
Привіт. Декого знаю, декого ні, але... Та, дивосвіта. Та. Що ви робите? Розкажіть. Розкажіть. Це мозаїка, та? Алмаз. Ага. Така от, така різна цей.
Так, на кожний колір, свій колір.
Угу.
Там клеєм намазано, і ми так.
Угу, угу.
ми зараз знаходимося в залі, де саме проводяться заняття. От щойно буквально від нас вийшла вчителька музики, вона тут співала, ми готуємося і до Дня матері, і до ближчих свят, які будуть відбуватися.
Угу.
Картини, які ви бачите тут, саме в цьому залі, зроблені руками наших вихованців. Там частина на горі є, але я впевнена, що їхні роботи тут також є. А ми тут починали з 10 осіб, зараз у нас вдвічі більше. Ділимо по столах, але, як правило, працюємо так, що частина тут займається, а частина йде на другий поверх і продукує те, що їм більше до душі, що їм подобається. По матеріалах десь в якійсь мірі ми отримуємо підтримку від грантодавців. Це є Нова Україна, це є Кримсос, представниця зараз є, тобто вони нам технікою допомогли.
Угу. Угу.
А також ми маємо ще два зали, де саме проводяться додаткові реабілітаційні заходи. Тут я таким тісним коридорчиком вам покажу.
Але там нема зараз нікого, так?
Зараз немає. То з обіду.
Ага, але тут.
То з обіду. О Боже, чекайте, бо у нас.
Ага.
Це є дитяча кімната. Коли до нас приходять аутисти, діти з розладом аутистичного спектру, їм потрібно емоції десь оці покласти і працювати.
Ну, покажи, покажи. Так. Угу.
А тут у нас фізреабілітаційний кабінет. І раз Раз на 2 місяці, на 3 місяці є у нас така підприємиця, яка має волевиявлення, вона приходить і повний комплекс масажів робить для наших вихованців.
Угу. Для наших дітей. Угу.
Так. Ще в нас є окремо підвальне приміщення, але там наразі є ремонт.
Ясно, ясно.
Ось.
Але укриття.
І укриття. Так, ми багато разів спускалися вже, коли мали таку потребу і коли...
А ви співпрацюєте з першим добровольчим шпиталем, так?
Так, ми познайомилися нещодавно з пані Оленкою, якраз з доброї руки пані Олени.
Так, так.
Попередньо в нас була керівниця Державної служби зайнятості Тетяна Захар, яка нас так і познайомила.
Угу.
І ми буквально за кілька тижнів, і ми вже і запланували зустріч, пані Оленка і пан Родіон були у нас минулого тижня.
Я думаю, що ми завершимо. Так. Я дуже дякую, що така робота є, що така в місті. Підтримайте таких дітей, купляйте продукцію. Ще скажіть, чи є сторінка в Інстаграмі, в соціальних мережах?
Є в нас більше в Фейсбуці і в Інстаграмі також можна знайти інклюзивні.
Так само Об'єднані любов'ю.
Так само Об'єднані любов'ю, окремо є громадська організація «Центр реабілітації». Зараз ми готуємо сторіночку окремо інклюзивної крамнички.
І готуєтесь до Великоднього ярмарку, де візьмуть участь.
Дуже готуємося.
Тому запрошуємо. Я хочу нагадати, що в нас буде окремий такий ветеранський бізнес, де будуть ветерани виставляти, а також інклюзивний бізнес теж буде представлений на Великодній ярмарці. Дякую за увагу, підтримайте своє. Слава Україні!